Добре те, що можна собі пригадати, як це все відбувалося, як Леонід Макарович Кравчук ставав президентом, як він боровся з Чорноволом, як Чорновіл намагався обіграти його, як наші демократи не могли об'єднатися на президентських виборах, звідки взявся Леонід Данилович Кучма, як от він був таким червоним директором, а потім раптом щось не хотів, не хотів президенти, але його таки зрештою переконали, що Льоня, давай, треба йти. Як цього Льоню боялися, як українці не могли зробити собі вибір нормальний, все-таки цей був традиційний пішов електоральний розкол між правобережною і лівобережною Україною, коли почали підтримувати з одного боку такого проросійського, здавалося, кандидата Леоніда Кучму, а з іншого боку такий націоналіст Леонід Кравчук. Насправді ні той був не проросійським, а Леонід Кравчук не був ніяким націоналістом. Ну, але отака от була українська традиція, такий образ. В якому контексті, що якби теологія, якщо це йде в контексті нормального політологічного аналізу, в розрахунку варіантів, а як можна було зробити по-іншому, чи це могли бути якісь варіанти, чи не могло, то це добра штука. І недостатнє відзначення того, що ми вийшли все-таки з абсолютно корумпованої держави, з Радянського Союзу, де корупція була масова, все це блат, отримання будь-якого там рулона туалетного паперу, це тільки через зв'язки або за якісь додаткові оплати. Ще одна цікава річ, на яку звертає увагу от Євген Магда в своїй книжці, це те, що український народ зараз перед тим черговими президентськими виборами, він знаходиться в такому періоді завищених очікувань, що всі чекають, що от ми виберемо президента, який там щось таке радикальне зробить. На жаль, щось такого радикального зробити в Україні практично неможливо. Доведеться багато працювати, терпляче, накопичувати ресурси. Праця повинна стати такою свідомою місією українців. І тільки тоді в нас, можливо, буде чекати якийсь успіх.